Сьогодні продовжуємо говорити про функціонал зведених таблиць, а конкретно поговоримо про виділення, очищення, переміщення та копіювання зведених таблиць. Усі ці опції знаходяться на вкладці Analyze у розділі PivotTable Tools, коли активна будь-яка клітинка всередині зведеної таблиці. І так, очищення зведеної таблиці Clear. Є два варіанти очищення. Clear All повністю очищає таблицю, вилучає всі поля з блоків Filter, Rows, Columns і Values. Дані не видаляються, просто зведена таблиця стає порожньою як новостворена. І Clear Filters очищає лише фільтри. Поля залишаються, але всі застосовані фільтри скидаються, тобто всі значення знову відображаються. Давайте на практиці застосуємо фільтр. Наприклад, залишимо лише нових покупців, які зробили замовлення з мобільного додатку та були учасниками програми лояльності. Далі для скидання фільтрів нам треба в вкладці Analyze Clear обрати Clear Filter. Скидаються всі фільтри і знову бачимо повні дані по всіх платформах, покупцях і програмах. Clear All. Таблиця стає порожньою, але джерело даних залишається. Натиснемо контрол Z, щоб повернути все назад. Далі розберемо виділення зведеної таблиці або Select. Опція Entire PivotTable дозволяє виділити всю таблицю цілком, усі клітинки, пов'язані з нею. Потім можна натиснути контрол C, щоб скопіювати таблицю, і вставити її в інше місце аркуша або в інший аркуш. Далі можна в одній фільтрувати лише старих покупців, а в іншій лише нових. Далі функція переміщення зведеної таблиці Move PivotTable дозволяє перемістити таблицю в інше місце на поточному аркуші або на новий аркуш. При цьому таблиця не копіюється, а сама переміщується. Виділяємо таблицю і в Move PivotTable обираємо New Worksheet. Натискаємо ОК.
І ми бачимо, що наша зведена таблиця була перенесена на новий лист. Є важливе нагадування: якщо ви натиснули за межами таблиці, зникає вкладка PivotTable Tools. Просто натисніть назад на клітинку всередині таблиці. Якщо не повернулося, зробіть правий клік по таблиці і оберіть Show Filled List. Далі, коли ви працюєте зі зведеними таблицями в Excel, ваше джерело даних може бути або статичним, або динамічним. Статичним, тобто ніколи не змінюватися, динамічним, тобто періодично оновлюється, доповнюється чи редагується. У випадку динамічного джерела важливо розуміти два ключові інструменти на вкладці Analyze. Це Refresh, вона оновлює зведену таблицю на основі змін у межах уже визначеного діапазону джерела. Наприклад, якщо джерело A один B сто, будь-які зміни всередині цього діапазону будуть оновлені. Але додавання нових рядків чи стовпців за межами цього діапазону не буде враховано. І Change Data Source дозволяє розширити чи змінити межі джерела даних. Наприклад, якщо ви додали нові рядки після сотого рядка або нові стовпці, потрібно скористатися саме цією опцією. Давайте розглянемо на прикладі. На вкладці PivotTable Analyze знаходимо секцію, де є кнопка Change Data Source. Excel підсвітить рамкою поточний діапазон, наприклад, як у нас дата A один K шістдесят п'ятсот двадцять чотири. Йдемо в таблицю джерело і, наприклад, в рядку вісім змінюємо значення items з трьох на тисячу п'ятсот. Повертаємося до зведеної таблиці двадцять сім тисяч нуль дев'яносто п'ять. Натискаємо Refresh і бачимо, що наше значення змінилося на двадцять вісім п'ятсот дев'яносто два. Якщо ми наше значення повернемо назад на три, знову потрібно натиснути Refresh, щоб зміни відбулися. Але що буде, якщо додати новий стовпець поза межами? Давайте додамо стовпець, назвемо його New Column. В такому випадку Refresh не побачить цього стовпця, бо він поза рамками діапазону. Але якщо вставити стовпець зсередини, наприклад, після стовпчика J, тоді Excel автоматично оновить дані і Refresh спрацює.
А як щодо додавання нового рядка? Давайте додамо внизу новий рядок або декілька. Після додавання нового рядка потрібно натиснути Change Data Source і оновити діапазон з новим рядком. Але як зробити так, щоб при постійно змінюючихся даних не довелося постійно редагувати діапазон джерела даних? Для цього треба в Change Data Source замінити діапазон просто на колонки без вказання рядків. Що це дає? Excel тепер дивиться на всі рядки в межах стовпців A до L, скільки б їх не було. Можна просто додавати нові рядки під існуючими і натискати Refresh. Як висновок можна сказати, що знання базових інструментів роботи із зведеними таблицями, можливість швидко очищати, копіювати, переміщувати та оновлювати таблицю без втрати структури або джерела даних. А якщо джерело даних налаштоване динамічно, зведена таблиця перетворюється на гнучкий інструмент, який завжди показує актуальні дані без ручного втручання.